Доброго дня, любі малята! Дуже рада вас вітати. Сьогодні у нас з вами заняття з математики. А скажіть, будь ласка, з якою цифрою ми познайомилися з вами на минулому занятті? Так, з цифрою нуль. Отже, сьогодні на занятті ми теж дізнаємося багато чого цікавого. Тож починаємо. Погляньте, хто завітав до нас у гості.
Отже, малята, погляньте, хто завітав до нас на заняття? Так, тваринки. Хто перший до нас завітав? Котик, другий, собачка, третій, корова, далі порося, кінь, качка, куриця, вівця, зайчик та коза. Так, давайте позначимо цифрами порядок, за яким до нас завітали тваринки. Отже, першим було кошеня, далі другим цуценя, корова третя, порося четверте, кінь п'ятий, качка шоста, куриця сьома, вівця восьма, заєць дев'ятий, а коза десята. Молодці, малята! Погляньте, скільки було пінгвінів на льдині. Один, два, три, чотири, п'ять дорослих. Один, два, три, чотири маленьких, а разом дев'ять. Так, і до них прийшов ще один пінгвін. Скільки разом стало пінгвінів? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять пінгвінів. Отже, як ми утворили з вами число десять? До дев'яти добавили ще один, так? І утворили число десять. Так, погляньте, будь ласка, такий вигляд має число десять, коли воно записане. А які цифри нам знадобилися, щоб записати число десять? Цифра один та цифра нуль. Правильно, яку першу цифру ми напишемо зліва направо? один, а потім нуль.
Погляньте, будь ласка, намальований в нас віночок. Кожна квіточка позначена цифрою, але деякі цифри загубилися. Давайте вставимо пропущені цифри всередині кожної квіточки. Отже, квіточка з цифрою один має синій колір. Далі червона. Яку цифру вставимо? два, зелена три, червона чотири. Яка б цифра йде за цифрою чотири? п'ять. А яка цифра буде стояти між цифрою п'ять та сім? шість. Добре. Яка цифра буде стояти за цифрою сім? вісім. А яка цифра стоїть перед цифрою десять? Цифра дев'ять. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, яка цифра в нас буде знаходитися між цифрами три та п'ять? Цифра чотири. Добре. А між цифрами сім та дев'ять? Цифра вісім. Між цифрами два та чотири? Цифра три. А між цифрами сім та п'ять? Цифра шість. Молодці. Погляньте, будь ласка, нам треба полічити, скільки дзиг намальовано на малюночку, і визначити, де їх більше, зліва чи справа. Отже, порахуйте, скільки дзиг намальовано зліва. дев'ять. Добре. А скільки справа? вісім. Де більше? Більше зліва. Отже, ми поставимо знак більше. Так, добре. Наступне. Порахуйте, скільки чашечок зліва? Три. А справа? Теж три. Який знак поставимо? Порівну. Добре. Порахуйте і скажіть мені, який ми поставимо знак? Так, знак порівну, тому що зліва дві книжки і справа дві книжки. Де більше буде цукерок? Справа чи зліва? Де менше цукерок? Зліва чи справа? Менше зліва, так. Справа у нас.
Три цукер, справа три цукерочки, зліва чотири цукерки. Більше зліва цукерок. Погляньте на автомобілі. Де автомобілів менше? Справа, а де більше? Зліва. Який поставимо знак? Цей знак. Молодці, малята. Ось таке гарне заняття у нас вийшло.
Отже, з яким числом ми сьогодні познайомилися? Так, з числом десять. А якими двома цифрами позначається число десять? Цифрами один та нуль. Молодці, малята! Що цікавого вам було на сьогоднішньому занятті? Я буду від вас чекати відео з відповіддю на мої запитання. До побачення, до наступних зустрічей!